Сьогодні День нашої державності. Я хочу привітати сьогодні народ України, хочу привітати всіх народних депутатів, всіх з цим величним святом. Це не просто свято, це нерв нашої нації. І ми сьогодні твердо знаємо, що не 30 чимось років назад почалася незалежна Україна і наша державність. Більше тисячі років. Більше тисячі років назад ми вибрали не тільки віру, ми вибрали наше місце в світі, ми вибрали свободу замість рабства, ми вибрали віру замість темряви, ми вибрали тоді ще наш дім, нашу Європу. І сьогодні ми з вами зберегли це. І скільки би не тривала ця війна, хочеться, щоб вона завершилась негайно, але скільки б вона не тривала, ми мусимо знати, що коли почалась повномасштабна війна, ми вже перемогли, коли зберегли державу, зберегли народ, зберегли наше право жити. І нема ніяких сумнівів, що, незважаючи на трагедії війни, ми зміцнимося і ми станемо однією з найсильніших держав європейського континенту. Це наше гарантоване майбутнє.